Боже, як я втомилась. Го в магаз. А, це ти? Да, ну так що, го в магаз? Ні, не хочу. Все одно ні. Ладно, хорошо, давай в магаз. Давай, тільки швидше.
Купи энергетик.
Не куплю я тобі ніякий енергетик, це дуже шкідливо.
Здравствуйте, кассир. Ви не хочете продати мені безплатний енергетик?
Не хочу. Блін, не вистачає грошей.
Хочешь, добавлю, красотка?
Ви взагалі-то нормальні, а якщо, якщо він заяву на вас напише і потім мені бігати по тюрмам вас шукати?
And you'll get sick. Shrimps are pretty rich.